Відштовхнула щастя. Можливо, моя життєва історія когось навчить не робити подібних помилок, які зробила я, мені майже 50, але досі з болем згадую ті свої юні роки і те, як образила тоді найближчу мені людину. Мені тоді було 18. Закохався у мене чудовий хлопець Василь, і я також його покохала. Запропонував мені вийти за нього заміж. Я подумала такий спокійний, добрий, сильний, непетущий і, що найголовніше, мене любить. Буду з ним щаслива, та так би, напевно, й було, якщо б не зустрівся мені красень веселун і душа кожної компанії, особливо жіночої Андрій. Він і погуляти любив, і випити, і жіноче серце розбити. Але ж хіба серцю накажеш, ну, у надії, що мені потім Андрій запропонує вийти за нього заміж, я втекла прямо з ЗАГСу у день нашої розписки від Василя. Не буду розповідати, як він страждав і переживав, про це можна тільки здогадуватися. Тоді мені було не до цього, і те, що вчинила негідно стосовно хорошого хлопця, навіть не брала собі до голови. Я була закохана без пам'яті в Андрія, і це було основне у житті. І треба ж було такому статися. Я вже й не чекала, а Андрій все ж таки попросив мене вийти за нього заміж. Не так романтично, як це колись зробив Василь, а ніби між іншим якось так незграбно, але я була все одно на сьомому небі від щастя. І не знала, що з цього усі мої біди тільки починаються. Шлюб мій виявився невдалим. Єдине щастя народилася донька, Прожили ми з чоловіком, як подружжя, 12 років і розлучилися після його чергової зради. Я бідалі прощала всі ці випивки, банні посиденьки з друзями і дівчатками, походи на сторону. Але цього разу була остання крапля у морі брехні. Мені вже минуло 30, коли я приїхала після розлучення до своїх батьків у приватний будинок, що у селищі за містом. Схудла я до того часу, змарніла, була далеко не в кращій формі. Живу, відлежуюся, зализую рани, у батьків ось уже третій день. І треба ж такому статися. Під'їжджає до наших воріт шикарна на ті часи Волга, такий тільки у державних службовців були, і вискакує з неї все такий же красивий, прекрасний і спортивно підтягнутий мій Василь. Роки пішли йому тільки на користь, він став ще кращим, тільки колись хлопчачі добрі і променисті очі його стали більш мушніми і строгими. Приїхав він з величезним букетом яскраво червоних троян для мене, які я завжди дуже любила, і коробкою цукерок для доньки. Я очей від нього не можу відвести, а він питає, чим збираюся цього вечора займатися і чи не погоджуся з ним трохи пройтися міським парком. Я, звичайно, з радістю погодилася. Ми розмовляли ні про що, але мені було страшенно цікаво. Їли морозиво. Воно було таке смачне, як ніколи. Василь розповідав, як йому жилося після того, як я потайки втекла від нього, що не зміг тоді дивитися на жодну жінку, що всі сили і енергію поклав на розвиток кар'єри і дослужився до високої посади. І тільки потім, через 10 років, він зважився одружитися з гарною жінкою, з дитиною від першого шлюбу, яка прийняла його таким, яким він є, не вимагаючи від нього шаленої пристрасті і неземного почуття. Живуть вони вже два роки, і все у них добре і спокійно. Я дивилася на нього і не розуміла, те ж були мої очі тоді, все ж було і залишилося при ньому. Його чоловіча краса, надійність, впевненість у завтрашньому дні, тільки тепер я могла порівняти його з колишнім чоловіком і оцінити всі достоинства цієї людини сповна. І в той момент, коли він вигукнув, як же я любив тебе тоді, я набралася сміливості і заявила, любив, а що, зараз вже не любиш? Адже ще нічого не втрачено і все можна повернути. Ви б знали, скільки болю було в його очах. Він підняв їх на мене і тихо відповів: Ні, Люба, все минуло, все перегоріло, минулого не повернеш. Я не залишу людини. Яка підтримала мене у важку хвилину і не зробила мені нічого поганого, до того ж, я знаю, як це боляче, коли тебе кидають. Ось така історія. Відтоді минуло вже близько 20 років. Заміж я так і не вийшла більше, бо не зустріла у житті кращої людини, ніж Василь. Всі знайомі чоловіки програвали йому за всіма статтями. А його мені доля одного разу давала, та я від нього сама відмовилася своїми руками щосили відштовхнулася Від свого жіночого щастя.